Шановні члени журі, тема моєї роботи – симбіоз кольору і звуку у модерністській поезії Миколи Вороного. Оскільки мене надзвичайно хвилює ситуація у сфері української літератури та тенденцій, що склалися останнім часом. Це стрімке падіння читацької активності учнів з одного боку та недооцінювання вартісності творів українських авторів доби модернізму з іншого. Модернізм як художня система походить від декадансу, втечі від реального життя, відмови від соціальних проблем та авангарду, які прагнули порвати зі спадщиною минулого і створити щось відмінне від традиційного мистецтва. Бодлер першим серед сучасників проголосив, що поетична творчість має особливі, майже магічні властивості, що поезія повинна змінити звичні уявлення про прекрасне, життя тощо. Почуття прекрасного, на думку поета, людина повинна зберігати за будь-яких обставин. В українській літературі перше модерністське гасло висунув поет Микола Вороний у 1901 році. Літературі, глибоко закоріненій у народну творчість і мораль, потрібен був час, аби прийняти символістську ідею мистецтва заради мистецтва, поезії без зобов'язання вести людство шляхом прогресу. У цьому плані хрестоматійною є дискусія між Миколою Вороним та Іваном Франком. У присвяті Миколі Вороного Каменяр ядуче іронізує, бо сучасний поет, на його думку, має боліти чужим і власним горем. Микола Вороний у відозві на цей закид не відмовляється від почесної місії лупати всю скалу, але разом із тим і жадає чогось іншого. Але коли повсякчас битись, то серце може озлобитись, охляти може, зачерствіти, зав'януть, як без сонця квіти. Оскільки український модернізм формувався у руслі літератури, яка виконує державотворчу функцію, він не може повністю відмежовуватися від суспільства. Модерністські прийоми часто поєднують з народницькими симпатіями та селянською тематикою. Увага до деталей створила образи, пов'язані з кольором, гармонією, відчуттям та мистецтвом. Літературний модернізм характеризується регулярним використанням алітерації, помітних ритмів і синестезії символізму, так само це течія, яка виходить за межі літератури. У молодих письменників та поетів з'являється новий підхід. Соціальні проблеми зображують через призму особистої свідомості, тобто твір стає глибоко психологічним, трагедія часу розкривається перед читачем через посилення емоційності твору. Пропоную вашій увазі кольорову схему поезії «Нехай з-поміж усіх ти, мов зірниця, сяєш», яка умовно розділена на дві окремі сфери, в одній з яких знаходиться кохання, почуття, емоційний потяг до людини, подібний потужному магніту, а в іншій – патріотизм, вірність рідному краю, громадянська позиція, що наповнює кожну клітину і кожну думку ліричного героя. Сфери розділені на схемі фіолетовою лінією, що являє собою філософські роздуми, які безперервною ниткою пронизують усі рядки поезії. Об'єкт душевної прив'язаності поета позначено традиційно червоним кольором, який, мов зірниця, сяє, приваблюючи своєю дорогоцінною красою, подібно коштовному каменю. Маючи магнетичну магнетичну силу чар і гіпнотичної звабливості, ця деталь займає домінантну позицію у верхній правій частині схеми. Алітерації на с, з, ц підсилюють ефект сяяння і подзвякування коштовностей, із якими асоціюється краса як дорогоцінний метал, монети чи самоцвіти. Але дія цих чарів блокується моральним кордоном переконань автора, який позначено на схемі фіолетовим кольором, і є нічим іншим, як внутрішній етичний бар'єр, що проявляється в алітерації на «н». Цей звук щоразу закриває та обмежує пронизливі свистячі, не даючи здійснити їм прорив на ліву сторону схеми. Рожеві іскри звабливості, які притягують погляди усіх обабіч схеми, трансформуються в червону і чорну смуги, що символізують драматичну боротьбу за прихильність автора та перетягнення його на сторону краси в її чистому виді. Але синьо-жовтий у поєднанні з чорним і фіолетовим є сталим рефреном, що міцно ввійшов в композиційну будову твору. На схемі цей рефрен візуалізується в симетричну абстракцію і займає практично всю ліву частину, створюючи захисне енергетичне поле між ліричним героєм, позначеним зеленим кольором у лівому нижньому кутку. Сміливо орля у правому верхньому кутку схеми хоч і має нейтральний бежевий колір, але несе в собі зародки зла, позначеного чорним, оскільки цей символ завжди ніс у собі хижу енергетику. Підтвердженням цьому є алітерація на «р». У третій строфі, що являє собою прояв різкості агресії, орля оглядає обидві сфери згори, втрачаючи при цьому контроль над негативною енергією, оскільки емоційно тут переважає над раціональним. Стріхи рідної не бачиш і не знаєш. Жовтогаряча правда, на фоні якої йде безжальна боротьба, становить домінуючий фон правої верхньої частини. Чорно-червона динаміка боротьби разом із яскравими іскрами тяжіє до негативу, до сірої байдужості, відсутності емпатії до інших людей, за виключенням самого ліричного героя, який становить собою єдину ціль для краси. В поезії помітно поступове наростання сили у трансформації звуків від свистячих та шиплячих на початку вірша до колючих, різких, яке звучать усе категоричніше. В останній строфі звучання рядків має найбільш ритмічний, твердий, динамічний, переходячи у своєрідну мантру, закликання, тим самим безапеляційно посилюючи розрив між двома сферами кольорової схеми. Як бачимо, поезія може бути без соціального змагання, без гучних покликів до бою, без всесвітнього страждання, але все одно мати потужний символічний вплив, власну внутрішню боротьбу, яку кожен відчує по-своєму. Результати проведеного дослідження показали, що як і європейські символісти, Микола Вороний надає великого значення поліфонічності звучання рядків, мелодиці і ритмові слів, милозвучності й багатобарвності мови, яскравими асоціаціями, але як і істинний співець землі, який він належить на сакральному рівні між рядків, він вплітає національний колорит, здійснюючи вплив на свідомість читача, естетикою звучання та етику вибору, потужним наростанням певних звуків на посилення позиції, абстракцією підсвідомих картин на формування чітких образів. Керуючись результатами кольорового аналізу, робимо висновок, що у Миколи Вороного модернізм наповнено особливим, індивідуальним стилем, завдяки Залюбленості автора в українську літературу відбулося взаємопроникнення систем. Європейський символізм набув рис народництва, а патріотична поезія наповнилася і збагатилася символічними підтекстами, ставши більш особистісною.